Робота, в якій важлива кожна хвилина. Сьогодні в ефірі нашого марафону репортаж кореспондентки ТСН Наталі Нагорної про роботу бойових медиків. Він знятий кілька днів тому, але показуємо ми його зараз, аби всі родичі, які впізнають своїх бійців, вже були поінформовані про їхні травми. А ми могли вам сказати, що кожного з них врятували лікарі. Про тихий день, який перетворився на гарячі перегони, дивіться наш спеціальний репортаж.
Это лучшая работа в мире.
Це був звичайний день на Миколаївщині з тих, коли бойові медики чергують і нудьгують. Так ми познайомилися з 50-річним Сергієм
Я сімейний лікар, мобілізований. Ну, мав колись досвід служби в АТО.
і його 23-річним напарником, фельдшером Михайлом, студентом-заочником.
Не завжди є можливість на зв'язок вийти з викладачами. Того вони мене розуміють.
Хлопці попереджають, так, навколо суцільні пожежі та бабахкання десь далі, але вони вже 2 тижні просто в режимі очікування.
Мирних, і мертвих, і ранених. Оце важко, напевно. А так, до всього звикаєш. Ну, до війни не звикнеш ніколи.
Суто поранених вже мало.
Спокій медиків уривається раптово. Поранених двоє. В одного важкі травми голови, інший середнього ступеню тяжкості. І зараз хлопці якомога швидше намагаються довести поранених до лікарні. Тут на дорозі головний Назарій, скромний водій швидкої.
Що він вижив, багато залежить від мене чого.
Назарій несеться, вмикнувши сирену на повну, але...
З дороги з'їдь! Диви, ну що кончене, ну як так?
Важкому пораненому медики ставлять назофарингальну трубку.
Як тобі дихати? Нормально? Один вкрай важкий, був на грані, весь час втрачав свідомість. Я йому підтримував щелепу і розмовляв з ним, щоб контролювати. Ну, він дихав, але був на грані втрати свідомості.
Передавши поранених, відразу відмивають свій транспорт.
Може бути знову поранений.
Ось вона ціна, яка платиться за українську свободу.
2 тижні нічого не було. Та це капець. А ми раніше користувалися радянськими носілками, але їх відмити потім відмити від крові нереально.
Ми тільки нарушаємо і новий виклик. Знов важкий. Дорога – це час, коли в шприці знову набирають знеболювальне.
З передової привозять двох бійців.
На землю, на землю ставте, ставте на землю.
В одного відкритий перелом ноги, інший загинув.
Догори, догори, догори.
Важкий день сьогодні, да, Назарі? Чоловіку з пораненням ноги накладають турнікет ще й на руку. Зрізають одяг і накладають шину. У бойових медиків вже мала б закінчитися зміна, але повертаються в бік передової. Вона палає.
Вся лінія фронту горить. Там 7, 8, 9, 10. 10 пожеж. 12, 13.
Наступних пацієнтів троє, але двоє ходять самі. Третій поранений, але веселий.
Молодчага. Хай розказує лучше анекдоти.
Да? Поранений і сам бойовий медик Максим примотав до пошкодженої ноги дві палиці.
О, які в тебе палички гарні.
Да,
Зараз пацієнти трохи легші, тому є змога знаходитися всередині швидкої.
Кіровоградська область.
У нас один середній поранений та двоє легких.
Да, вам розказувати, що я свій колов?
Що там? Налбуфін два штуки тобі типу.
Да. Тримай. Вікасол сказали, що колов?
Ні, ну Вікасол він длинно дійствує, він не страшний.
Да, Вікасол. І цефтріаксон колов собі.
З Максима зрізають одяг. Раптом є поранення, які він сам на собі не помітив.
Я в цих віщах хотів на свадьбу піти.
А ти женишся?
Оце тільки ти. Ні, тепер уже ні. <laughs> Порізали щось.
На 1+1 покажуть, які в тебе труси.
Та ні, а я, йо-моє, мені кажеться, мої красні фартові труси не фартові.
Так, що.
Навпаки, фартові живенькі же.
Ну так, кстати, це може наоборот.
Поранений.